Всім вітання! Ми з Брендоном завітали в Oakmont Bakery, вже вас сюди колись приводили. Я була недалеко в стоматолога на чистці зубів і вирішили тут пообідати і купити смаколики. І зараз я вам трішки покажу, яка тут смакота і краса.
Пекарня називається Oakmont Bakery. Ну, по відстані трішки далекувато, майже година їзди від нас. Але якщо ми тут буваємо, то стараємося заходити. Привозили сюди своїх племінників. Тут і запах гарний, і приміщення чудове, можна також пообідати, замовити різні смаколики, торти. Багато людей просто заходили, брали собі, що там кому потрібно, в пакетах на виніс додому, чи, можливо, на якісь вечірки. Як бачите, вибір широкий на різний смак, на різні ціни. І є для діабетиків, є для тих, хто без глютену їсть їжу і всяка всячина. Мені до вподоби більш ось така здобна випічка, булочки, рогалики, пиріжки якісь. Дуже в них подобаються саме лимонно-макові скони. Я собі тут їх і замовила. А те, що має багато крему, то не, не є моїм улюбленим. Також вони продають тут свої сувеніри Oakmont Bakery, і на чашці написано: якщо ви є те, що ви їсте, то зробіть це солодко. Також є кава, різні кепочки, футболки. От такий набір асорті печива. Нагадав мені такі кльоші на весіллях колись були з різними пляцками. А коштував такий немало, небагато, а сорок два долари. Різні американські пироги, pies з різними начинками, яблучні, полуничні. Також вони випікають тут хліб. Я спеціально подивилася, скільки на заквасці ось цей коштував, чотири долари. Це нормальна, непогана ціна. Сподобався на вигляд цей чорний, але він такий був просто як вата. От я вам і зробила огляд, поки Брендон замовив смаколики мені, собі та діткам додому.
Під'їхала в Marshalls, поруч є Ross. Взагалі-то маю повернення в Marshalls і все ще в пошуку коврика під двері на ганок. Тому трішки шопінгу сьогодні також. Так, я в Marshalls нарешті знайшла ось таку металеву підставку під різні кришечки. Ну, мені не під такі, мені треба під е, пластикові з лотків. чотири долари. Якраз те, що шукала, беру. Ще набрала футболочок, тому що по шість, по сім, по вісім доларів на знижках. На літо завжди треба багато. Ну, такі ще тут цікаві експонати. Ці гарненькі вазочки. Така тарілочка з пташками подобається. І от є вазочки ще такі. От який красунчик. Коштує тридцять доларів. Цікаво, де зроблений. Дуже важкенький. Хм, не знаю. Не вказано виробництво чиє. Можливо, Мексика. Вони такі люблять вироби. Точно, тому що ось пташка така сама і там пише Мехіко. От ще такий інший колір і ящірка така ж. Помаленьку дійшла до відділу з ковриками. Ой, бачу, тут такий вибір є. Зараз щось трішки подивлюся. Мені би от звичайний сірий навіть підійшов. Тільки зараз треба читати, який саме на вулицю. Та не щастить мені щось з тими ковриками, що мені до вподоби, то не нашого розміру, а що нашого розміру, то не зовсім такий, як я хочу. Я зараз ще по швиденькому пробіжуся в Ross, в Бурлінгтон, і мені в крафтовий магазин Michaels потрібно глину докупити. Пташки маю замовлення, маю купа на вибір, а замовлять завжди таку, якої якраз немає. Біжу в Ross швиденько за ковриком в першу чергу. Ну, але я знаю, що це просто ковриком не обійдеться, тому що тут щопонеділка, хто не знає, новий товар довозять. Тому завжди цікаво розглянути. Яка плетена ваза, ну, мені майже до грудей, ростом. Дуже висока, сімдесят п'ять доларів. Тут я бачила лелеку металевого, думаєте, він на мене чекає? Звісно, ні. <laughs> Ну нічого, значить не моє. Йдемо коврики шукати. Все до Великодня я вже вам показувала тут. Дуже багато всяких цяцьок є. А, напевно, в сьогоднішньому відео ми ще і задекоруємо трішки будинок до Великодня. Виставлю всі свої прикраси.
Знайшла. Щось блукала, блукала. От дивіться, тільки що в Маршалсі я отакий самий розглядала сіренький за п'ятнадцять доларів. Добре, що вже майже взяла. А він тут дев'ять. Навіть фірма та сама. Так що треба... І не знаю. Зараз буду Брендону писати смс, взяла, вдома не поміряла розмір. Так ніби на око виглядає, що потрібний такий нам розмір, але не впевнена. Я б вже просто взяла сірий простий, нам туди підійде. За щастя, ношу завжди в сумочці стрічку таку манюсіньку. Брендон мені виміряв, зараз я подивлюсь, чи нам підходить. Так, здається, мені просто тютінька в тютіньку, як то кажуть, до міліметра, ну там приблизно сюди-туди. Зазвичай тут пишуть розмір, а, але от не бачу, ніде немає. За дев'ять доларів якраз підходить мені. Тому що у нас там м- на кріслах такі подушечки сіренькі. Я вже брала один сіренький, правда, був маленький розміром, він нам із-за того не підійшов. О, а так, він тут такий прорезинений, важкенький і немає такого сильного запаху, як той попередній, що я брала. Напевно, візьму. Простенький, гарненький, чого більше треба. Ще таку футболочку Марчику знайшла. Дуже мені сподобалася і по кольорах, звичайно, гарна. На знижках п'ять доларів. сто відсотків бавовна. На літо те, що треба, і йому в жовтенькому кольорі дуже гарно. От вам трішки ще зайчиків, пострибайчиків з росу, корзинки. Є такі кашпо гарні тут. Коштують, коштують п'ятнадцять доларів. Якраз два, кому потрібно одинакові. Так, відразу тут біля машини покажу, що ще Марчику взяла в Маршалсі, бо я так і не показала. Дві пари штанів, Рібок. Скільки? На знижках були. десять доларів за дві пари. Вічна проблема. Тому взяла до школи. Дири протирати. Собі взяла футболочку з ірисами, з півниками Ван Гог. Дуже мені сподобалось. Один ірис вишивка, інший ж е, просто малюнок. Е, така футболочка вісім доларів. Інша ось такого кольору. Мені якраз треба було до одних шортиків з апельсинками. Ціна шість доларів. Всі бавовняні. І взяла світшот. Світшот, чи як в нас кажуть. Отакий.
М'ятного кольору. La Dolce Sweetest Escape Northern Italy, Lake Como. десять доларів. Така, знаєте, літом, коли холодні вечори, чи гуляти по набережній десь, чи завжди треба. Ну і за глиною біжу в Майклс. Також мені ще потрібна така рідина сіл, якою я покриваю глину. Глянцево вже закінчується. Замовляла онлайн, але, можливо, тут є. Зараз пошукаємо. Також вже все-таки зустрічаю до Пасхи. Ну, але що, це вже небагато, недовго залишилось. До речі, хто ж кошики шукає, Майклс є і зараз сорок відсотків знижки. Ой, як я гарно потрапила, якраз глина деяка на знижках, але, ну, звичайно, не та, що мені потрібно. А можливо, і та. Мені оця Fimo Professional найкраща. Та, що е, зроблена в Germany. Обов'язково придивляйтеся, тому що ще є інша, яка зроблена в країні агресора. А, не знаю, ця, напевно, тільки сіра за долар, а ця в повну ціну. Ну, немає різниці, мені потрібно, то я беру. Прийшов поштою такий каталог від магазину Boscov's, то щось на кшталт Macy's, J C Penney, такі дамочки з такого віку люблять там одягатися. Бо не раз чую, що в Америці, як то кажуть, не найкращий стиль. Ну і так є, тут хто як хоче, так одягається, але хочу показати, тому що одягаються так, з чого є вибір в магазині. Для українців, можливо, то якийсь застарілий стиль або що, а, або якісь тренди не такі, не знаю. Тут так, от бачите, і хочу показати. То ще за щастя, якщо ви десь так побачите на вулиці жінку вдягнену. Тому що я отак розглядаю і думаю про себе, що не часто, не часто зустрічаються гарно, акуратно, доглянуто одягнені. Далі. Бачите, носять жіночки ось такі капрі, хоча чула там на наших різних е, платформах українських, що це дуже застаріле. А тут все підходить всім. От таке взуття дуже зручне. Дольче Габбана дали понюхати. О, я вже чую. М, Такі вже ой-ой-ой-ой-ой, дуже міцні. Хлопці мають забавку і більший, і менший, і розбираються, як працює дрон. А гуде, слухайте, страшнувато. Такий не супер якийсь дорогий, але якраз пише для, хло... для дітей з чотирнадцяти років. То ми для Марчика взяли. Мені запропонували на співпрацю, то я не відмовилась. На дворі вітряно, то не годен випробувати. Вчимося вдома. Він має камеру, тим більше можна буде все рівно для своїх відео, якщо навчимося застосовувати. У-у-у, наближається. <laughs> Такі ніби очі має. У мене новий агрегат, гаджет, соковитискач. Отримала на співпрацю і дуже задоволена. Вже діткам робила фреш вчора, сьогодні також хочу зробити, поки вони в школі, щоб прийшли і свіжо витисненого соку попили. Так, найперше Марчику нарізала ананаси і яблуко. Він хотів з самих ананасів, але ну не знаю, яке воно буде, тому я змішаю трішки з яблучком. Дуже зручно. Сюди весь жмих виходить, а сюди сік тече. Вчора робили апельсин, яблуко. Ще сьогодні докупила виноград. Попробую яблучно-виноградний зробити. І там є книжка з рецептами, такі різні гарні ідеї є, що з чим змішувати. Зараз вам ще покажу. Докидаю ще. Не є такий дуже шумний. Я думала, голосніше буде. У мене блендер, то голосніше працює. І от Марчика ціла пляшечка соку. Ще буду пробувати зараз нам різні. Але хочу вам показати м, книжечку з рецептами різними. Наприклад, дивіться, є скільки яблук, цукіні, е, м'ята, лимон, е, кале чи кейл капуста, шпинат, селера, огірок, лимон.
Яблука, морква, апельсин, куркума, лимон. Яблука, морква, ананас, солодка картопля. Такі здорові різні соки робити. Ось яблуко, селера, апельсин, шпинат, лимон і імбир. Буряк, яблуко і морква. Клас. Тільки треба буряки купити. Сьогодні знову в магазині не було буряків. У мене вічна проблема з тими буряками. Кримсикл. Грушка, яблуко, селера, е, солодка картопля і апельсин. Ой, ну це моя доня хоче сьогодні селеру з морквою. Я селеру, це єдиний продукт, який я не вживаю, не їм. На нюх, на смак я навіть в руки її брати не можу, бо мені потім так чути, я просто ну, не переношу то. Собі зробила одне яблуко, один апельсин і один лимон. І вийшло, тут є ще позначки, вийшло рівно триста мілілітрів. Навіть все в одну склянку не влізе.
У мене нарешті дійшли руки трішки задекорувати будинок до Великодня. В першу чергу повісила пасхальний віночок на вхідні двері. На кухні змінила серветочки та ємності на сіль і на перець. Купила ось такі з писаночками, тому що на сільничці та перничці у мене також такі намальовані крашанки. Качечок сьогодні відставляю в інше місце, тому що тут буде сидіти великодний заєць на яйці. На кухні помила вікна, змінила фіранку, припала до душі ось така з пташками. Нехай на весну і літо буде, а там побачу. Зірвала собі кілька гілочок форзиції, в нас ще досить прохолодно було, і вона на вулиці не квітнула, а в домі ось мені розцвіли квіточки. На столі нашому у їдальні поклала вже лозу, вербові котики. А з вами сьогодні прощаюся, бажаю міцного здоров'я, мирного неба, всіх благ і побачимось з вами у наступному відео.
Несе Галя воду.